Друзяки, привіт! Карпати. Новий день, нова історія. І приїхав, машину поставив. Думаю, так прогуляюся лісом. І ось такого мухоморчика маленького знайшов. Ось він. Що це за мухоморчик, я не знаю. Але мухомори ростуть дуже скоро. Це може бути і червоний, і пантерний. Ну, ні, це вже не пантерний, це точно. Червоний королівський може бути, або товстий. Одним словом, зранку подивимося. Зараз 7:30, я вечеряю, в наметі сплю і не знаю, якщо сон не буде брати, то беру ліхтарик і в ліс. Якщо сон візьме мене, значить буду спати до самого ранку. Так, поїхали. І так, в мене є український борщ. Мама була жива, вона мене навчила. Тато навчив, коли тато був живий, навчив мене ходити по гриби. Це він мені таку заразу таку приніс. Коли тато приїжджав з грибів і мене не брав, а я в школі вчився, я сидів, а він там показує, диви, які опеньки карпатські, дивись, які білі. Я сидів і злості отак набирався, і я ті гриби був готовий потовкти, порозбивати. Такий був злий через те, що він мене не взяв на гриби, по гриби. Ось така в мене була злость, я не любив, коли батько їздив в Карпати, а мене з собою не брав. Потім він вже мене почав брати. Він бачив ту злость так. Ось. А мама навчила мене готувати борщ. І того разу борщ чуть густий вийшов, але він український борщ. І, звісно, потрібно його розігріти. Щоб його розігріти, потрібно, що нам, ну, звісно, дрова, з собою я не буду возити, паяльну лампу, ще там купа всяких причин. Значить так, дровішки нарубав, і зараз я вас буду вчити, як в спартанських умовах розводити огонь. Пігнали. Так, ну все. Розпочнемо розпалювати огонь. Значить, є у нас вже дровішки підготовлені. Далі нам потрібно, ну що, папір, так? Ну, папір можна взяти, так? Беремо папір, кладемо. Ну, але ж бувають такі ситуації, де паперу немає. Папір я просто закину так, щоб наглядним чином показати, щоб і легше розпалювати огонь. Але далі. А якщо дрова сирі, а паперу мало, ну ладно. Папір це не обов'язково. Далі що вам потрібно? Вам потрібно піти і в Карпатах, це тільки в Карпатах, знайти чорний камінь. Ха, чорний камінь попадається практично всюди, тільки потрібно його вміти розрізняти. Тобто він виходить на поверхню. Ось я стою на тому чорному камені. Я беру той чорний камінь, це не вугілля, це такий камінь чорний, карпатський.
Далі нам потрібно взяти отой чорний камінь. Правда, руки від нього будуть чорні. І закинути наверх сюди. Так? Ну, пару жмень. Так. Ну, я вам не буду показувати, що я тут ходжу і жменями закидаю. Одним словом, зараз закину. Так, закинув навіть ще отакі величезні булижники, закинув на всякий випадок. Ні, це не вугілля, це спеціально в Карпатах. Тепер мені потрібно, щоб той камінь активізувати. О, які руки від нього. Щоб активізувати камінь, потрібно воду. Де взяти воду? Ідемо шукати воду. В Карпатах, якщо чесно, знайти воду дуже легко, її можна і в джерелі, її можна навіть. Та от в калюжі, от тупо в калюжі. І от, і набираємо. О! І так черпаємо ту воду, так черпаємо, черпаємо ту воду. Ось, начерпали ту воду. І далі ми беремо ту воду і заливаємо. Ну, я вже там начерпав, просто я вам так наглядним чином показав, що, ну, не буду ж вам показувати, як я тут сидів в калюжі, як мала дитина пацькався. Так, і далі нам потрібно що зробити? Нам потрібно ту воду залити на чорний камінь. І ви побачите, як зараз буде чорний камінь шипіти. О! Ох, почала реакція відбуватися чорного камня. Ось. І далі нам потрібно що? Правильно. Іскра. Щоб виникла іскра, нам можна, ну, в принципі, теоретично, ми можемо взяти і два камінчика постукати, і буде в нас іскра, так? Ну, я ж не буду вам зараз так показувати. Давайте я використаю запальничку і так. О, я камінь набрав свою кристальну таку силу. І зараз саме цікавіше, що відбувається хімічна реакція, виділяється вуглекислота, і гази йдуть, і нам зараз потрібно просто дати іскру. Ну, чекати приблизно треба 30-40 секунд. Так, запалюємо і... О! Хопа! І загорілось. Все дуже просто в Карпатах розпалюється огонь. Ось такі от краєвиди, одним словом. Зараз я от буду свій там борщик підігрівати. Все. Тобто цей чорний камінь ви можете навіть знайти самі або купити. В описі під відео є наш сайт, далі є телеграм-канал, Фейсбук, всі корисні посилання є в описі під відео. Так, зараз я вечеряю і, напевно, що по гриби.
Бомба. Я вас навчив в екстремальних умовах, можна отак легко виходити. Основне мати знання. <laughs> Тобто я дуже сильно не напрягаюся. Як бачите, чорний камінь дає свою реакцію, плюс дровішки. І ось так мій борщик вже підігрівається. І я готовий вечеряти. І навіть газ не потрібний. Набрав того чорного камня, водички і все. І пігнали. Коротше, друзяки, я замахався пласкупцем ото тримати, збігав в магазин, купив решітку, так поставив, імпровізовану. Коротше говоря, отак. І підігрівається мій борщик. А це таке смакотіще. Так аж хочеться просто спробувати. Ну який він, ну який він. Підігрітий на вогні, запахом дровішок. О, український борщ. А ще би чесничку, ще би сальце. А, блін, Тарас, який ти дурак. Який ти дурак, блін, взяв борщ, а сала не взяв. І чесник не взяв, і хліба навіть не взяв. Ой, вчитися тобі ще жити в тих тяжких українських умовах під час війни. Добре. Бомба просто. Так, тут борщик, а там краєвиди гірські. Добре. І зараз. Ну да, я там кинув два мухомора, а що? А що тут такого? Я завжди кидаю мухомори. Зараз там сидять жінки, дивляться і кажуть: все, все, побігла робити чоловікові борщ. Якось так. Розкладаємо намет і спати. Хоча я дивлюся, що в мене такий азарт, що я, напевно, все ж таки не піду спати. Візьму зараз ліхтарик і піду по гриби. Ну а що? Вночі нормально походжу. До 12 години походжу і прийду сюди. І тоді вже розкладу намет і посплю там 3-4 годинки. 3-4 годинки і подивлюся, як там мій мухоморчик. Пізніше я буду. Що я буду? Можливо, посплю, можливо. А зранку по-любому я піду по гриби. <clears throat> Так. Все ж таки я вирішив вночі трошки прогулятися лісом. Гриби світяться, тому цікаво буде грибалка. Щоб ви розуміли. Так, виключив. Щоб ви розуміли, я не втримався. Ну, це, розумієте, грибник — це є хвороба, це діагноз. І йшов, йшов так зверху і чуть не наступив. Ну, з такого здоровенного, гарного, здорового червоного мухомора. Блін, такий запах. До речі, в мене клієнтка взяла мухомор, сказала: Тарас, у вас гриби пахнуть, у вас запахом. Ну, звичайно, що запахом, тому що вони з Карпат. Класний. Оце дуже потужний гриб. А тут зв'язок з космосом. У, Боже ти мій. <laughs> Добре.
Блін, класний мухоморчик. Рухаємося далі. Так, ранок, 5 година. Я переїжджаю в інше місце, ось той мухомор. По суті, нічого не змінилося, щось мухомор не хоче рости. Ладно, ми його залишаємо і рухаємося далі. Настає ранок, і ось такий перший білий. Старий перший білий, зараз 6:30. Тепер вже пізно світає. Так. Але прикол в тому, він то старий, але не хрубачливий. А молодняка нема, навіть мухоморів, по суті, нема. Бачу, що мухомори і білі відходять. І ось такий ще один красень білий. О, а це вже й осінній, величезний осінній гриб. Зараз будемо дивитися, чи він часом не хрубачливий. Ми ж тут з вами традиційно дивимося, так, щоб знати ситуацію. Ножка хрубачлива. Далі більш-менш розрізаємо на половину. Дивимося. Ну як, дві цятки хрубака є. В загальному навіть на сушку, ну коротше, сушка, варка, все піде. Нормальний гриб. Оце здоровий гриб, а ножка така вже хрубачлива. Тому ножку залишаємо. А ось ту шляпку забираємо. Друзяки, ось вам і гриб-гігант. Білий гриб-гігант. Моя ладонь, ну ось так виглядає. Я не знаю, чи він хрубачливий. Блін, ну що, коротше. <laughs> Зриваємо того грибочка гіганта. Насправді гриби дуже повідходили, але навіть мухомори і то старі. Але тут ножка глибоко синя. Ну, треба акуратно. Земля суха. Так, дістаємо. Дістаємо, дістаємо. І би ще би ріс. Ух. Такий гриб гігант. Так, я роблю, звичайно, фото на пам'ять. І зараз будемо дивитися, наскільки він хрубочливий.
До речі, корисні посилання в описі під відео. Там телеграм-канал, Facebook і сайт Active Life. Так, точно так само називається, як YouTube канал activelife.website. Там ви можете купити червоний мухомор і інші товари з Карпат. Ну що ж, робимо фото на пам'ять. Так, поробив фото на пам'ять, тепер надрізаємо. Гриб повністю живий. Я от зараз дивлюся, от роздвигаю. Повністю живий, не хрубачливий гриб. А ну ножку. Ось ножка. Рідкість, але таке от буває. Такий великий гриб. От беру, кладу відро його. Це перший гриб. Ну, з другої вилазки. Отак. Не поміщається. Отак. Ну, якось так. <laughs> Один гриб зразу на ціле відро. Карпатські гриби. Красота то какая. Лепота. Ось такі от краєвиди. А перед тим я пішов на місце своє, думаю, а ну подивлюся, як там з грибочками. Пішов, а там вже порубані дерева. Ну, одним словом, рубайте так і далі. Залишитеся без нічого. Дуже сильно змінився клімат, тому рубаючи дерева, ви обрубуєте собі пальці, так скажу. Ваші нащадки будуть бідні, нещасні. Дякуючи вам. Фу, на кінець-то. Перший мухоморчик. Здоровий, сухий. Краще б це був величезний такий мухомор, чим той білий. Міняю того білого на мухомори. <laughs> Колись я кричав, що там мене, до речі, підмахують, що я колись кричав: міняю всіх мухоморів на білі. Тепер навпаки, білі міняю на мухомори. Так. Ну що, рухаємося далі. Шукаємо мухоморчики. А білі то таке. Ну от. <laughs> Добре, що я два відра взяв. Так, перший мухомор виявився хробачливим. То й дістаємо другий мухомор. Ось так ножка. Тобто наполовину ножка сидить в землі. Ну це вже більш такий здоровіший мухомор. І там я здалека, там далеко-далеко щось я бачу. Якийсь гриб. Зараз я підійду, подивлюся. Величезний, якщо чесно. Так, виявився мухомор.
Один мухомор, другий, але видно, як мухомори відходять. А наскільки він глибоко сидить? А ні, той ще не глибоко сидить. Все одно відходять гриби. Можливо, був кислотний дощ, засильно кислотний. Я думаю, що засильно кислотність була і ґрунт. Ну, я так собі вважаю. <laughs> Да, отаке ще нещастя попадається. Червоноголовий. Так, ніби здоровий. А мухоморів нема. Відійшли мухомори. Стопудово впав кислотний дощ. Дуже сильно повишена кислотність і гриби відійшли. Потрібно зачекати якийсь час, щоб ґрунт прочистився. Ну, це є моя думка, це я так собі фантазую. Ох! На кінець-то натрапив на ось такого одного. Ну там маленький. І ось ще одного мухоморчика. Здорові мухомори. Ну, це вже мене хоч радує більш-менш. Дивлюся, більше нема. І то так на просіці. Значить, треба шукати десь на просіці. Ох, а тут один червоноголовий і рядом другий. Краще б то були мухомори. Так, два червоноголових. Щоб ви розуміли, зарослі природи просто непроступні. І тут от такий от білий, а в лісі пустота. О, який він там з'їджений. Оце якраз отой білий, осінній. Але ножка вся поїджена. Ну, я думаю, він точно не хрубочливий. Ух, які красені! Ух, таким я мухомором дуже радий. Суперовий. Класний мухоморчик. А тут у нас що рядом? Королівський. Ось він. Ось так виглядає королівський. Там так червоний, а так королівський. Пантерний виглядає трошечки по-інакшу. У пантерного білі цятки, а королівський має жовті. Ну, це я вже неодноразово повторював. Трошечки, друзяки, запізнився. <laughs> Ось такий величезний білий гриб. Вже навіть з плісінню білою. Погрижений, ну, одним словом, виріс і вже над ним поіздівались. Та що, залишаємо його тут? Так.
Порозкидаємо ті спори, так його підвішуємо. Десь тут його підвішуємо. О, хай собі спори. Там підвішу, коротше. Отак. І спори будуть висихати і сипатися, і будуть далі розмножуватися. Отак в чагарниках зараз гриби. В глухому лісі все ж таки нема, а в чагарничку навіть отакі попадаються білі гриби. Який він має корінь. Супер. Ух, який підберезник. Ну прям як білий. Так що якось так. Але він теж має офігенний запах. Значить, перша вилазка. Ось такий результат. Зараз сортирую гриби, дивимося на той величезний білий, чи він дійсно не хробачливий, і рухаємося далі. В нову, напевно, що інше місце, тому що Тарас незадоволений. <laughs> А коли Тарас незадоволений, це вже все, гриби ховайтесь. Так, по-любому мені той гриб потрібно буде вдома навіть розрізати, тому я його вже надрізав, продовжуємо далі різати і дивимося, наскільки він хробачливий чи не хробачливий. Обрізаємо шляпку. Вуаля! Повністю здоровий гриб. Ось так. Рідко коли таке попадається, але цей гриб виявився повністю здоровим. Це у нас друга шляпка. Ну, шляпка, ви самі бачите, в ладонь, да? Ну, кілограм точно має. Не знаю, може більше. Ніхто це важити, звичайно, що не буде, тому рухаємося далі. Та це і так все фотошоп. Ух, якого красення знайшов. Білого. Ой, але він там вже ножка з'їджена. О, прийдеться шляпку брати. Ось така шляпка, напевно, вже теж підуставша, вже почала жовтіти. Зараз ми подивимось. Так, ріжемо. Здоровий гриб. Нормальний. Беремо. Отам тільки що того знайшов. Одного, а тут такий другий теж здоровий. Оце якраз оті гриби осінні. Так що пішли. Все ж таки є вони. Тільки треба їх вміти шукати.
Це якийсь повністю дебілізм. Поїхав по мухомори, починаю білі збирати. Червоноголові, білі. Такі навіть. Та ні, та то не робота. Да. Наступний білий. Ось такий і рядишком. У нас же тут підберезник, чи то ні, підосичник. Це маленький підосичник. Ну, такі підосичники я беру для того, щоб сушити. Так, не забуваємо про сайт activelife.website, де можна купити гриби. І не забуваємо про телеграм-канал. Ну, Facebook, само собою. Все в описі під відео. Заходимо, дивимось, спілкуємось. Як тут все застелено повністю карпатською брусницею. Дуже корисний. Трохи з листям. Фу, блін. Коротше говоря, дуже корисна ягода. Має багато вітамінів. Ну, звичайно, антибактеріальні властивості. Як не як все ж таки я в Карпатах. Наші славнозвісні гори. Так, але трошки перекусив і рухаємося далі по гриби. Це, друзяки, тихий ужас. Один гриб. А, слава Богу, що він вже гнилий. Фу, а то я думав, що його прийдеться брати. Великий старий гриб. Якось так. Мусив вдягнути куртку і знов по хащах. Блін, ті хащі, ті голки, ті голки, вони просто замахують. Попадають за шию, кусають. Так, знайшов біля дороги ось такий гарний гриб. Білесенький, гарний. Оце вже якраз оті осінні, мохові. Класний. Але я і взагалі-то на мухомори охочуся. Ну, нема мухоморів. Чомусь от зараз, я не знаю чому, мухомори відійшли. Але білі, як так, та білі попадаються, самі бачите. І великі, і маленькі, от біля дороги. І люди не звертають увагу на них. Вау, який красень! Сухий такий, з крапочками, повністю чистий. Та я біля такого мухомора готовий гопака танцювати. Біля кожного. Супер. Друзяки, це дійсно треба бачити.
Так. Тато, мама, брат. Ні, брат, сестра. <laughs> Ну, брат, брат, сестра, сестра, яка різниця. Одним словом, сімейка повністю укомплектована. Фото на пам'ять і рухаємося далі. Друзяки, таке тільки можна в казці побачити. Один мухоморчик гарний. Там другий. Тут у нас червоноголовий, королівський мухомор. Тут так само червоноголовий. Тут росте мухоморчик, а тут таких два красені. Ну, отого малиша я вже рухати не буду. Він тільки вилуплюється. А тут отакий здоровенний мухомор. Ну, бомба, просто бомба. Так, в описі під відео є телеграм-канал, сайт, де ви можете замовити червоний мухомор. Так, відро там лишив далі, вже відра заповнені. І тут ще один отакий білий. Якось так росте. Одним словом, вже все. Йду до машини. А далі вернуся назад на те саме місце і далі буду дозбирати. Ну, це якби друга вилазка. І, ну, там якби не друга, там якби, то вже якби третя, да? Бо я там один раз пішов, попав в погане місце і змушений був вертатися, переїжджати. А це от якраз отой білий. Це білий, за яким полюють всі. Оце от ті пізно осінні. Тобто є осінні гриби. Потрібно в таких шукати хащах. Як я ще раз, хащі, хащі, хащі. Вас це не замахало? <laughs> Рухаємося далі. Коротше, назбирав я і великих, і маленьких. Так, відношу і ще раз іду. То вже якийсь там раз вже буде четвертий, да? Дощ впав. <laughs> Я повністю весь мокрий. А зато як гарно парують гори після дощу. Ай, да красота, зараз грибочки ще більше підуть. Так, переодіваюся і іду. Ой, а чи я маю що переодіватися? Ну, штани, футболка і куртка точно повністю всі мокрі. Я ж не розраховував, прогноз погоди казав, що буде без дощу. Ні, ну я отак дивлюся. Просто шикарно. Просто шикарно, як природою все створено тут. Те, що випаровується, це означає, що земля настільки була сильно прогріта, що капельки дощу, які впали, зразу починають випаровувати. От тому і грибочків нема в лісі. Дуже-дуже прогріта земля. Потрібно охолодити трошки землю. В принципі, що і дощик зробив. І все, і будуть грибочки.
Так. Ось тепер вже все. Гори продовжують парувати. Я другий раз попав під дощ і файно так собі намочився. Але грибочки є. Тому, ну, я мусив другий раз піти. Я змушений був, я не міг просто, от, я би вночі не заснув, знаючи, що там я залишив гриби. Тому то, що дощ мене підмочив, це фігня. А головне, що є грибочки. В описі під відео є сайт, телеграм-канал. Одним словом, хочете мухоморчики, замовляйте. На прощання, ну, дякую тобі, Карпати, гори, що подарував сьогодні такий позитивний день. Хоча навіть я трошки намочився, підмочився, але зато я задоволений. Все, рухаюся додому.